Ващинець Олександр. Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Псалми Давидові". Псалом 81. Між царями й судіями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколі будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих. Не хотять познать, розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує трепетна земля. Царі, раби, однакові сини перед Богом. І ви умрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі твоя правда, і воля, і слава. Вірш Олени Демчик "Так жити". Чи варто жити на цім світі, якщо лиш скніти, не горіть, якщо дивитись на зло чорне і свої помисли смирить, пустити в душу злу облуду і тішити себе щодня, нехай вже інші долю творять, а я дивитимусь здаля? Якщо отак у світі жити і виглядати через тин, спостерігати, не боротись, то зло займе наш рідний дім. А потім, коли все звершиться, на всіх і все вже нарікать. Але тоді вже буде пізно, що не змогли ми постоять за наші цілі й ідеали, за те, щоб вільним був народ, за те, щоб краю, серцю милім, нам краще всіх усім жилось. Докласти треба сил і вміння, не зупинятись на межі, іти дорогою до храму, де світить сяйво для душі, щоб жили в домі цім щасливо, верталися сюди з доріг і тут знаходили привілля думкам і помислам своїм.